Проходьте, проходьте. Проходьте сюди. Приміщення, будь ласка. Ні, сюди, сюди. Ну тут якось так. Розмістіться трошки. Дякую. Всі вже є чи ні?
Ще не всі, а далі запечатати.
Вітаю вас у мікромузеї «Друга світова війна та людські долі». Фото та відеозйомку робити можете, експонати руками не чіпати, бо штраф.
Оце?
Мене звати Василь, я ваш екскурсовод та власник музею. Експозиція перша. Україна на початку Другої світової війни. 1 вересня 1939 року. Україна опинилася в епіцентрі ще з перших днів, коли було нанесено бомбардування фашистами українських міст Львів, Самбір та Дрогобич. 22 червня 1941 року. Німецькі війська починають військову акцію проти СРСР. Саме на українських ланах і селах відбувалася і вирішувалася доля людства. Вирішувалася величезна проблема світової гегемонії. Пройдемо туди. Україна зазнала у Другій світовій війні чи не найбільших втрат, більше ніж Великобританія, США, Канада і Франція разом узяті. 13 мільйонів людей, і це ще з оптимістичною точністю. Тобто, якщо ми додамо 2-3 мільйони, то навряд чи помилимося. Було поруйновані та пограбовані всі міста. Не було ані шкіл, ані бібліотек, ні театрів. Не було нічого. Знищили всі історичні архіви, малярство, скульптуру, архітектуру. Побили всі шляхи, мости, потрощили людей, побили, повішали, загнали в неволю. Запрошую вас до іншої кімнати. Сідайте по місцях, будь ласка. В експозиції наявні тригерні моменти.
Історія Марії Стоян. Марія Стоян народилася 26 липня 1900 року на маленькому хуторі В'юнище, що нині є частиною містечка Сосниця Чернігівської області. Родина Марії була козацького стану. Вона була неписьменною, тому все життя працювала на землі, на якій і народилася. Мільйони жертв Другої світової війни – це матері. Попри все, їхні серця і домівки ставали притулком для синів інших матерів.
Хто тут?
Тітко, пустіть.
Чий ти, звідки?
Свой. Льотчик. Мене підбили.
Господи, синочку, заходь. Чи ж не бачив ніхто? Німців вже повно.
Хлопця звали Костя Рябов. Він був з тієї породи юнацтва, що на довгі десятиліття стали об'єктом вивчення та подиву істориків великої трагедії людства.
Мене підбили серед лісу. Я тікав на схід лісами, ярами, ховався від гітлерівців по проваллях, у заметах і байраках. Поламав собі руки і ноги, сам дивуюся своїй волі до життя.
Де ж це було?
Далеко.
А на війну йти не хотілося.
Я пішов на фронт добровольцем, щоб скоріше добратися до ворога і знищити його. От у всіх письменників у книгах чи статтях війна так це сльози, розпач, горе. А все ж неправда. Я не бачив ні сліз, ні горя. Все дуже просто. Чоботи забрали, в яму закопали і готово. Ніхто нічого й не думає, навпаки. Весело і повно сміху.
А люди,
А я їх там не бачив. Їх там взагалі немає, вони виселені всі.
а в ямах, в байраках, в лісах, в льохах. А під час наступу ти боявся зустрітися з людським лихом. Всяка війна безнравственна в своїй основі. Війну називають мистецтвом, а вона таке саме мистецтво, як чума.
Нічого. Нічого, рідна. Ми такі люди, що все перенесемо. Мені би ще трохи полежати і набратися сил, а там полізем на фронт хоч попід снігом.
Що з вами вдієш? Такий мій Василь. Стільки смерті кругом. Діти, діти.
Дорога моя, любима мама, на моєму бойовому рахунку вже 15 фашистів. Так що, якщо мене вже вб'ють, не шкода. З листа Василя Стояна. І плакала і вдень, і вночі, згадуючи про свого сина. І стерегла пораненого, як свого рідного. 2 тижні ховала бійця, стерегла хату, кормила. А коли все вийшло, то ходила по вулиці, просила милостиню, та не аби якої, а молока та сала.
Одного ранку стало чути гарматний рев. В село ввалилася на відпочинок пошарпана в боях частина.
Guten Morgen, Frau.
Рудольф Леман, німецький офіцер Waffen-СС, штандартенфюрер СС, кавалер Лицарського Хреста. Брав участь у польській, балканській та французьких кампаніях і у боях на Східному фронті. З 42-го року був начальником контррозвідки дивізії СС. Лейбштандарт СС Адольф Гітлер. З 44-го року був начальником штабу першого танкового корпусу.
А що це за... Wie heißt das? Юнга.
Син. Мій син.
Брешеш.
Не брешу, клянусь.
Твоя мати?
Мати.
Да заслюни, комісаре!
Не трогайте! Не трогайте. Не вовчиця ж вас родила, а людина, мама.
Нащо ж ховала?
Боялась. Нема на світі нічого страшнішого від вас.
Рифтіх? І не повинно бути. Штейт!
Стоп! Achtung! Leute! Ist das ein Sohn? Гражданин. То є син?
Люди, люди добрі. Адже це мій син Василь. Ну, хіба не знаєте? Подивіться, це мій син. Ну, чого ви мовчите? Ну, чи вам жалко признати? Палашко, Палашко, скажи, що то син. Палашко, признай, що то син, Палашко. Палашко, признай, що то син, бо прокляну я тому і на всьому світі. Палашко, Бог тебе спитає, Палашко.
Фрау Палашка. То є син? Deinen Nachname! Кажу ваше прізвище.
Не вішайте мене. Я така жінка стара. Як то мені висіти? Дайте мені кулю. Одну кулю, не трогайте мене. Не трогайте. Діти. Діти, нема вже нічого. Все віддала. Щасти вам, добре.
Хто серед трупів ворожих біжить по селу, що вже догорає? Чиє серце стугонить у грудях так, мов вистрибнути хоче вперед? Це Василь з автоматом і рушницями та бомбами, Марії Стоїних син. Як же він бився перед всім селом. Гнали ворога.
Пробіг Василь усе село, все те, що звалось колись селом. Дві сотні печищ, спалені сади, череп'я, ями та сотні одубілих в багнищі ворожих тіл та крові. Довго Василь лежав на снігу під Грушею. А коли підвівся з землі, підійшов, взяв материну холодну руку. Мамо, всю добрість і ласку, що подарували ви мені, я лишаю отут, з вами, під Грушею. Мене звати Василь Стоян. Війну зустрів у 14 років, підробив документи і попав на фронт у 14-й стрілецький Кавказький полк. Воював на Сході, був у Берліні, зустрів перемогу у Празі. Воював до 1948 року. Після війни працював робототехніком. А на створення цього музею витратив 3 роки. На цьому наша екскурсія завершена. Прошу. Проходьте. Дякую.